Який сьогодні гарний ранок! Гайда на двір, мерщій на ганок. Вдягнемо шапки, рукавички і прогуляємось, сестричко.
А й справді, чом до лісу не сходити, колись цікавого там можемо зустріти.
Ти чуєш, ніби жалібно хтось плаче чи промовляє голосом тремтячим. Чого ти плачеш, зайчику малий? Тебе тут, може, хтось образив злий?
Та як мені не плакать, любі діти? Зима чудова, ніде правди діти, але ж морозом коле кожну мить. Вже тиждень мене горлечко болить.
Не плач, мій любий, ось візьми. Цей шарфик теплий до зими, він допоможе горличка зігріти і перестане вмить воно боліти.
Тобі я дуже вдячний за дарунок, лови від мене щирий поцілунок. Причин для смутку в мене вже нема. Весела буде радісна зима.
Ти чуєш, ніби жалібно хтось плаче і промовляє голосом тремтячим. Скажи, чого ти, білочка, так плачеш? Тобі ми допоможем, ось побачиш.
Я для зимівлі припасла горішків, та сніг засипав в лісі всі доріжки і схованки усі мої. Малята, від голоду так тяжко потерпати.
Ми не допустимо, щоб ти голодувала. Скажи лиш, де горішки заховала. За виграшки сніжки повідкидаємо й твої запаси легко відшукаємо.
Мої горішки, дякую, малята. Не буду я тепер голодувати.
Ти чуєш, жалібно хтось плаче чи промовляє голосом тремтячим. Чого ти журишся, ведмедику кашлатий? Хіба в барлозі зараз ти не маєш спати?
Та як мені не плакати, малята, коли б біда прийшла до мене в хату? Я, як завжди, вмостився й спати ліг, та ввалився ж у ту мить барліг.
Плакати, ведмедику, не варто, допоможемо тобі ми радо.
Як утрьох завзято попрацюємо, то барліг ще краще побудуємо.
Барлиг тепер у мене пречудовий, і можу спати, і вкладатись знову. Дякую красненько вам, малята, маю я тепер зазимувати.
Я вже стала замерзати. Де це ми з тобою, брате?
О, якщо чесно, я не знаю, та дорогу відшукаю.
І що тепер ми будемо робити? Уже темніє, треба поспішити.
Боюсь, тобою заблукали, не ту дорогу, мабуть, ми обрали.
Я вже зібрався зовсім засинати, та чую, друзям треба помагати. Ви тільки не хвилюйтеся даремно. Подряпини оці, що на деревах, вас приведуть до білки, до сосни. Я їх як знав, залишив восени.
Дякуємо щиро, любий друже, нам у скруті допоміг ти дуже.
Тут сосон різних так багато, як нам потрібно відшукати.
Не хвилюйтеся дарма, малята, вам не дам у лісі заблукати. Піднімуся вище на сосну я і миттю вас до зайчика спрямую.
Дякуємо, білочко, тобі, що нас не залишила в біді.
Як зайчикову хату відшукати? Чи може його варто погукати? Гей!
Я тут, до друзів поспішаю, про вашу скруту добре знаю. Ось на снігу моїх слідів рядочок, за ними вже кінчається лісочок.
Спасибі, зайчику наш друже, ти допоміг нам нині дуже. Ну от, нарешті ми з тобою вдома. Яка була прогулянка чудова!
Могла б і зле скінчитися пригода, коли б не стали друзі у пригоді.
Як добре мати друзів, разом з ними знайдемо завжди вихід із біди ми.